Так, добрий день, друзі, колеги, підписники. дванадцяте вересня двадцять другого року. Е, Темою відео хотів би посвятити тому, що який обробіток ґрунту е, по сої вибрати для пшениці. Е, Так склалося, що не дуже нам подобалося раніше сіяти пшеницю по соняшникові, тому що там дуже багато добрива, во-первых, треба, і не завжди воно спрацює так, як хочеться, і не, не завжди доберемо той бажаний врожай. Тому ви обрали таку культуру, як соя. В принципі, як попередник, вона не, не одна з самих лучших, ну, в принципі, вона хоча б рентабельна. Якщо сіяти горох, то там його то виростити можна, ну не завжди можна його здати по адекватній ціні. А <clears throat> шкідників усіх там гербіцидів на дуже великі кошти. В общем, треба застосовувати. Е, так, це ми проводимо дискування А Г два і чотири. Всім ізвісно. Так ось виходить в один слід. В принципі, воно то й непогано, вон можемо туди подивитися. Тут уже клин остався. Ну, діло в тому, що хочемо проводити гарний посів, а сівалка в основному то С З три і шість, то від неї, щоб отримати гарний посів, потрібно добре підготувати ґрунт. Ну, в принципі, буде і в два сліда, я думаю. Ну, а ще хотів показати альтернативу, яка не завжди в нас може зіграти нам на руку. В принципі, так би було б краще. Зараз йдемо до оранки. Вчора дощ проморосив, дискувати ніяк було. То підчепили плуга і попробували, як би воно було б оранкою. Ну, воно, в принципі, схема робоча. Якби ми знали, що там через два-три дня пройде добрий дощ, ну і дощ такий потрібний, хоча б міліметрів тридцять-сорок. Тобто місячна норма, треба, щоб випало, щоб такі грудки розкисли. Так. Можете поба-, е, відео подивитися, є у нас плуг Квернеленд, оборотний трьохкорпусний, з приплужниками, з усім. Оце отак виходить. Так, міряв я по цьому, глибина десь двадцять п'ять сантиметрів. Перед соєю був соняшник, ось можна побачити ще по пожнивним решткам.
Е, оце б, якби воно, ми знали, що будуть добрі опади, вони то й стоять, але хто знає, чи вони будуть, то ми б отак виорали, було б чорно. Дощ пройшов, ми закультивували і посіяли. Але якщо тут не пройде дощ, то в оці грудки ми їх культиватором не розробимо. І тоді буде теж неякісний посів. Тому проводимо дискування, я думаю, в два сліда. Все ж таки обіцяють опади. Якщо вони пройдуть, я думаю, що культиватор піде. В принципі, в прошлому году ми його, він у нас не йшов, тому що він не оттертий був. В цьому році ми сапки оттерли, помазали, все в принципі нормально. Я думаю, що він буде йти. Так ось. Так виходить. Працюю я з самого ранку. Вчора працював, сьогодні. Я думаю, що сьогодні завершимо. Ну, а в другий слід, мабуть, будемо завтра. Тому як е, потрібно косити соняшник. Ну, хоча б один слід до дощу зробити. Хоча хочеться в два, щоб потім після того зробити культивацію і посіяти. Е, так, ну що ж. Хто за такий обробіток, хто за дві дисковки. Е, пишіть, коментуйте. Е, не забудьте підписуватися. Приємно, як трошки збільшується е, кількість підписників. Е, і скажіть, як буде краще. Тому як після сої, в принципі, третій рік сієм, ну, завжди з дисковкою, оранку попробували, то, е, як показують там на Полтавщині, е, після сої орють, там таке, як наче і грудок немає, а в нас чомусь е, така, такий ґрунт. Ну, в принципі, в нашому районі це еталон ґрунту у Європі. Е, так, то ми знаходимося під Магдалинівкою. Туди далі, там село Новопетрівка є, ґрунт, образці ґрунта лежать десь у Франції в музеї. Це я знаю точно. Так, отакий цей. Що ж, не буду затягувати відео. Що ж, коментуйте, як на вашу думку, який обробіток буде краще. Так, все, удачі.